У сьогоднішньому відео поділюся рецептом ще одного шоколадного торту. До яєць додаю цукор і ставлю збивати. Вливаю молоко та олію і перемішую. Просіюю какао та частинами додаю борошно. І перемішую. В кінці всипаю розпушувач. Роз'ємне кільце діаметром 24 см я обгорнула щільно фольгою і тепер виливаю сюди тісто. І ставимо в духовку, розігріту на 180 градусів, випікатися до готовності. Готовність перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона виходить сухою, значить корж готовий. В каструльку я налила згущенку сиру, додаю сюди какао, просіюю його. Тепер потрібно перемішати, щоб не було грудочок. Також всипаю крохмаль, знову гарненько перемішаю, вершки, шоколад та масло. Тепер ставимо на маленьку температуру, завжди помішуємо і варимо до загустіння. Ось така має вийти консистенція. Тепер накриваємо харчоплівкою в контакт і залишаємо, щоб повністю охолов крем, а потім ставимо у холодильник, щоб він був дуже холодний. Розрізаю корж на три частини. В миску для збивання я виклала крем-сир, холодний. Тепер буду ставити його збивати. Збивати довго не потрібно, просто щоб змішався крем-сир. Тепер додаємо нашу заварну основу. Частинами і тоді починаємо знову збивати. Збиваємо на середній швидкості. Ось такий має вийти крем. До молока додаю капучино. Це в нас буде така пропітка. На миску викладаю корж і пропітую. Тепер крем. Розрівнюємо. Кладу інший корж. І так само пропітую. І всі дії повторюємо і ще з іншим коржем так само.
Верх та боки так само обмазуємо залишками крему. Прикрашаємо за бажанням. Ставимо у холодильник на декілька годин, а краще на ніч. Цей торт виходить дуже смачний. Рекомендую вам його приготувати. Готуйте та смакуйте. До слідуючих відеорецептів.